Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Я Юрій Бібік. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому випуску. Не забувайте про коментарі і про підписку. Для нас це дуже важливо. У нас більше ніж чотири мільйони. Дякуємо персонально кожному з вас. Мій гість пан Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, координатор зусиль з підняття рівня обороноздатності України. Слава Україні, пане Сергію! Радий вас бачити.
Героям слава, вітаю всіх.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, Курськ і Курщина. Наступ З С У в Курській області не зупинено. Починається битва за велике селище Коренєво чи Коренєво, чи Коренєво, я, я не знаю, як правильно. Загалом одне з великих селищ в Курській області, повідомляє видання Більд. Далі Україна продовжує знищувати понтонні переправи, які будують росіяни, в зв'язку з тим, що ми знищили три мости і, я так розумію, взяли в оточення велику кількість е, російських військових. Форбс повідомляє, що українські десантники могли оточити російських солдат. дев'яносто п'ята бригада взяла підрозділ вісімнадцятої мотострілецької дивізії в оперативне оточення. От давайте про ось цей котел і поговоримо. Чи дійсно є перспектива замкнути, замкнути котел і е, ну, якими тоді вже будуть і наші дії, дії ворога?
Ну, поки що рано, давайте, як кажуть, рахувати курчат уже буде, як буде осінь. До осені не так вже довго залишилося. І е, питання полягає не тільки в наших спроможностях, а й спроможностях ворога щодо утримання позицій. Те, що росіяни зараз посилено перекидують на Курський напрямок укомплектовані, е, добре оснащені, одні з найкращих підрозділів і військових частин своїх збройних сил, в тому числі, як приклад, декілька батальйонів сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії перекинуті на цей напрямок, тому вони достатньо серйозно стали, вже сприймають загрозу Курського напрямку і намагаються будь-якими силами зупинити, а в подальшому в їхніх планах безпосередньо можливо провести певні дії, які привели до бажаного з їхньої точки зору оточення українських збройних сил. Тому зараз е, питання не хто кого оточить, питання, е, хто як безпосередньо підготується до наступних бойових дій. Те, що ми маємо зараз успіх, це дуже чудово. Е, хотілося б, щоб ми і активніше просувалися вперед, але просування вперед е, залежить від того, чи ми маємо е, спроможності посилювати наші фланги. Тому ми і підриваємо мости, які послабляють е, російські спроможності логістичного забезпечення, так само, як і ми прикриваємося поки що тими водними перешкодами, які на Курській, на території Курської області є в достатній кількості. Але давайте не будемо поспішати, будемо все ж таки очікувати і е, чекати, е, а що саме зможуть зробити наші військовики. Це е, складна робота, і аби закріпити і наростити успіх, нам би дуже б допомогло е, декілька бригад, які б ми ввели там як другий ешелон, і це було б значно краще. Якби в свій час президент почув попереднього головнокомандуючого Збройних сил генерала Залужного, і в жовтні минулого року ми все ж таки почали займатися більш резервами, то за цей рік, який якраз минув, у нас було б якраз більше спроможності по наступальним своїм можливостям, бо ми протягом року могли підготувати достатньо велику кількість людей. Ми е, не зробили це, і зараз достатньо складно. Мрії політиків – це одне, а спроможності військових – це зовсім інше. Вони не відповідають одні одному.
Ви знаєте, сьогодні видання Wall Street Journal вийшло зі статтею, що помилка російського генерала Лапіна зробила кордон Росії вразливим. А вони пишуть, що навесні цього року Лапін, який відповідає за безпеку у Курській області, розпустив раду, якій було доручено захищати вразливий прикордонний регіон. За словами одного із співробітників спецслужб Росії, він заявив, що тільки військові мають достатню силу і ресурси для захисту російського кордону. Е, на Лапіна все повішають. Це він буде тим самим цапом відбувайлом? Чи, можливо, Герасимову там і Бортнікову також щось загрожує?
Мені все одно, хто з них там буде цапом відбувайло. Головне, що ми досягли, ми своїх результатів досягли, а, але сказати, що та рада там щось набагато чого могло вплинути, я не впевнений.
Я розумію вас, да.
Бо це зараз якраз боротьба між силовими структурами Російської Федерації, хто в цьому винен і, і от якраз кого зробити цапом відбувайлом. Не більше, не менше.
Як вам, пане Сергію, повідомлення про те, що повідомлення ер бе ка, здається, повідомили, що Путін доручив своєму, своєму командуванню вибити Збройні сили України з Курської області до, здається, першого листопада. Чи жовтня, чи листопада?
Ну, перше листопада – це не перше жовтня, це значно, скажімо так, великі терміни. Практично різниця в один місяць – це якраз наскільки росіянці зможуть за ці два місяці, беремо мінімальний – це один місяць до першого жовтня, і беремо максимальний два місяці.
До жовтня, до жовтня.
Так, все ж таки, я думаю, до жовтня, бо якраз в жовтні починається безпос...
Да, до жовтня.
вже такі осінні дощі, пересування будь-якої техніки в великій кількості буде неможливо. Неможливо, особливо з урахуванням е, специфіки е, курських земель. Е, це достатньо буде складно будь-якій новій е, сучасній чи не сучасній техніці. Це буде дуже складно. Тому, я думаю, вони будуть поспішати, аби це зробити до першого жовтня. Ну, до першого жовтня нам треба буде все ж таки е, визначитися, що ми хочемо від е, Курського напрямку, чи залишаємо за собою, як ми його ж називаємо, Курський фронт, чи е, повертаємось на територію нашої України.
Якщо Курський фронт ми хочемо тримати, то ми мусимо е, знайти резерви, як аби посилити наші там е, можливості. Між тим, е, не слід забувати, що ворог активно намагається просуватися вперед, особливо що стосується Покровського напрямку. І зараз йде таке, я вже казав колись, що повторення певних дій Червоної армії чітко відслідковується в діях е, армії Російської Федерації. І напрямки наступу при операції «Скачок», це зима е, сорок третього року щодо звільнення території е, лівобережної України, безпосередньо це Харківщина і Донеччина. Слід чітко зрозуміти, що е, росіяни нічого нового не вигадують і, використовуючи досвід попередніх війн, розуміють прекрасно, що і як треба робити. Наше завдання безпосередньо е, дуже добре підготуватися за цими напрямками. Що стосується Мирнограда і Покровська, в мене питання номер один, чи готові ці міста е, до оборони, потужної оборони, аби ми не наступили на ті ж самі граблі, коли ми наступали, е, що стосується і Бахмута, і стосується інших населених пунктів, які ми безпосередньо втрачали, якраз це неготовність цих міст до оборони. Росіяни будуть скоріше намагатися обійти ці міста, взяти їх е, в якесь оточення чи в котли е, і безпосередньо примусити нас відступити. Тому час у нас ще є, і якраз завдання номер один е, кожну хвилину, е, яка зараз є, використовувати для посилення, в першу чергу, і фортифікаційному відношенні території України, все ж таки працювати в напрямку розвитку економіки, переведення її на функціонування в умовах воєнного часу і плюс підготовка людей. Підготовка людей, які можуть поповнити і мусять поповнити ряди Збройних сил України і бути готовими як і для проведення наступальних дій. Як показав досвід, ми можемо досягати успіху в цьому. Було б це тепер питання цей успіх закріпити. Так само і обороняти наші території на тих ділянках, де ворог рветься вперед.
Пане Сергію, видання Financial Times пише, що оборона З С У в Донецькій області залишилася без снарядів і солдатів після наступу на Курську область. Пише видання, що ця операція З С У навпаки навіть прискорила наступ Росії на Донбасі. Це сталося, зокрема, через зняття з цієї ділянки фронту до десяти тисяч українських військових, серед яких елітні десантно-штурмові підрозділи. А, а Мар'яна Безугла вчора взагалі написала пост, що я перебуваю в стані шоку, з Донеччини виводять підрозділи З С У, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще, росіяни проходять через порожні фортифікації. Вона пише про окупацію на Донеччині, і от за її словами, схоже, що війна виходить на рівень Другої світової, де готові жертвувати територіями задля того, щоб здобути більше.
Що означають ці дві новини?
Можна я не буду абсолютно ніяк коментувати слова Мар'яни Безугли, тому що навіщо мені коментувати слова людини, яка жодного дня в армії не служила і не має жодної військової освіти. Для нас все ж таки треба зрозуміти, що будь-які успіхи, які ми досягаємо, треба закріплювати. І чимсь треба жертвувати. А з урахуванням того, що ковдра коротка, тоді як її не натягує, або будуть ноги мерзнути, або голова. І замість того, щоб вирішувати питання протягом останніх двох років, що стосується підготовки мобілізаційного ресурсу, що стосується відповідної роботи пропаганди населення по підняттю рівня сприйняття українцями питання захисту України, у нас влада безпосередньо займалася зовсім іншими питаннями. Тому ми зараз стоїмо перед фактами, що бездіяльність і непрофесійність дій певних політичних лідерів нашої країни привела до цієї ситуації. Військові відпрацьовують по максимуму, як вони можуть, але вони не можуть бути каскарями, якщо економічні спроможності держави е, заморожені, бо влада нічого не зробила в цьому напрямку. Якщо мобілізаційна підготовка е, також не працює, і це також завдання не військових, а якраз політичного керівництва країни, е, починаючи від президента, закінчуючи е, головою е, будь-якої О Т Г, це також не відпрацьовується. То ми маємо те, що маємо. На війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня тренованості. Політики не фантазували, але військові не можуть підпригнути, підстрибнути вище того, що мають.
Покровськ, Торецьк і, і, так, і так далі, там Часік. Це проблема, яка пов'язана з тим, що ми реально затягнули з мобілізацією, коли треба було це робити набагато раніше. Проблема з фортифікаціями, бо мені вчора військовий розповідає, ми відходили з Авдіївки, так, і всі в СМІ писали радісно, що ми відходимо на укріплені оборонні споруди. Я вам хочу відкрити таємницю, що ніяких оборонних укріплених великих споруд там не було. Чи, можливо, це комплексна проблема, я не знаю. Що до цього призвело?
Ну, якраз от питання професійного відношення до виконання функціональних обов'язків як політичними лідерами, політичними людьми, які керують нашими районами, областями нашої країни, так і певних військових. От якраз от ці провали щодо відсутності нормального професійного розуміння суті проблем і шляхи їх вирішення привело до того, що е, на певних е, етапах цієї війни ми мали успіхи, а на певних етапах ми мали серйозні провали. І ми не хочемо визнавати ці провали і завжди намагаємось знайти когось, е, знаєте, призначити якогось цапа відбувайла, або взагалі так питання розсмокчеться. Тому треба все ж таки навчитися робити аналіз помилок, визнавати ці помилки і вирішувати шляхи вирішення цих проблем. Поки що, з моєї точки зору, це питання не працює відповідним чином.
Дивіться, про що, пане Сергію, заявляють в Пентагоні. Війна в Україні рухається до безвиході. За даними Bloomberg, агентство військової розвідки не бачить достатніх військових ресурсів ні в Україні, ні в Росії для проведення масштабних наступальних операцій. Росія прийняла стратегію виснаження України і зможе утримувати захоплену територію, але не має достатньо сил, щоб загрожувати глибшим просуванням на територію, що утримується Україною, наприклад, у Харкові. Україна, як і раніше, не може зрівнятися з Р Ф за кількістю боєприпасів, а масштабний контрнаступ З С У буде неможливим у найближчі півроку. Важливо, що цей звіт охоплював період до тридцятого червня, тобто до початку операції на Курщині. Хочу два запитання вам задати. Перше, якщо в Пентагоні констатують, що сторони там виснажилися і не вистачає в Україні, наприклад, снарядів, дайте нам снаряди для того, щоб не робити такі доповіді і не казати про те, що війна рухається до безвиході. Це перше, якщо дозволите таке емоційне запитання. А друге, чи правильно розумію, що Курськ показав, що ну, такі доповіді є фактично неактуальними, тому що десь взялись ці снаряди, виходить. Як на це сприймати, як це сприймати?
Ну, сприймати достатньо е, треба тверезо і все ж таки е, достатньо вже там е, смоктати соску і щось мурмотіти, а треба чітко е, командним голосом доповідати до наших союзників. Треба сказати, е, що, шановні панове американці, коли ви підписували разом з нами Будапештський меморандум, ви багато чого обіцяли. А зараз ви розповідаєте, що меморандум не має ніякої сили, то е, складається таке враження, що е, президент тих часів Сполучених Штатів просто був балаболом, як і інші представники влади. І я не розумію, чому наші безпосередньо дипломати не загострюють на цьому питання. Це кому не е, зручно про це говорити нам? Нам, країну, яку о, напав ворог, який також підписував цей папірець, і чи тим, е, які там зараз сидять, себе добре почувають. Тому питання стосується меморандуму, це одне, і на цьому можна грати. І друге, що стосується е, боротьби з корупцією, якщо вони про неї говорять, мені б дуже хотілося, щоб вони називали конкретні приклади, аби і українське суспільство, і світове знало, хто і як е, з наших е, ватажків, називаємо так, керувальників, розкрадає власну країну. Тоді, мабуть, це питання значно швидше пришвидшить прийняття певних рішень і висновки, які мусить робити український народ. Ми мусимо робити помилки, аналіз помилок як в себе в країні, так само безпосередньо наші партнери мусять нам допомагати перемогти цього ворога. От і все.
Видання Associated Press пише, що Білорусь стягує все більше і більше військ, сил П П О та літаків до кордону з Україною. Навіщо це Лукашенку? Він боїться, що ми вторгнемось в Білорусь?
Ну, вторгнення в Білорусь це е, поки що не актуально. Е, пробачте, аби кудись вторгатися, треба мати потрібні сили і засоби. Е, цього в Україні нема. І ніякої необхідності вести е, війну з Білоруссю. Хоча Білорусь активно допомагає вести війну проти нас, навіть тим, що надає територію е, Росії, е, Білорусі для росіян. Батько просто там уже оборзел до беспредела, по-іншому я не скажу. І, а ми все намагаємось дипломатично зберігати певні речі. Для нас все ж таки треба зрозуміти, що розставляння крапок над «і» і виконання кожним е, з наших політиків нормально своїх функціональних обов'язків значно прискорило б е, ситуацію на користь нашої перемоги. А те, що е, ми досі не можемо оголосити стан війни, відповідно, депутати не можуть розглянути законопроект, поданий президентом, і він мусив бути розглянутий як безвідкладний першочерговий, цього не було зроблено. Тому ми говоримо про війну, а юридично е, війну ніяк не закріпили. Е, на нас дивиться все суспільство, раз ми не можемо визнати, що ми воюємо, у нас війна, то вони собі дозволяють певні речі, які б не дозволили, якби ми були більш жорсткими е, в реаліях сьогодення.
У мене до вас буде останнє запитання, воно стосуватиметься тих нафтобаз, нафтосховищ, ен пе зешок, які ми вражаємо на території Росії. Останній надяскравий приклад – це Ростовська область, де вже третю добу палає, вже майже четверту, палає нафтова база в Ростовській області. Цистерна за цистерною просто вибухає, там жахіття відбувається для них. От такі речі, вони що показують, по-перше, які наші спроможності, а по-друге, як вони вибивають козирі у ворога.
Будь-яка машина російська заправляється е, пальним. І чим більше ми спалимо цього пального, тим менше машин буде заправлятися. Для нас найголовніше палити все, що ми можемо палити, що стосується нафтових спроможностей Росії. Кожна російська машина, танк, е, кожен літак заправляється пальним. Нафта – це кров війни. Давайте позбавимо Росію отримувати цю кров. І чим більше ми спалимо, тим менше спроможності буде для їхньої армії своєчасно отримувати харчі, боєприпаси, людей. Це все якраз великий такий маленький ключик нашого великого успіху в цій війні. І правильним шляхом йдемо, про це я говорив ще з літа двадцять другого, що це треба було робити. Наші спроможності збільшились, давайте збільшимо проблем і головного болю для росіянців.
Я вам дуже дякую за це інтерв'ю, пане Сергію. Бережіть себе, будь ласка, до наступної зустрічі в наших ефірах. Респект.
Дякую вам.